Виконуємо номер двісті дев'яносто чотири із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Периметр трикутника дорівнює сімдесят два сантиметри. Знайдіть сторони цього трикутника, якщо вони пропорційні числам два, три і чотири. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді перша сторона трикутника два ікс сантиметрів, друга три ікс сантиметрів, третя чотири ікс сантиметрів. Периметр трикутника буде два ікс додати три ікс додати чотири ікс сантиметрів, що за умовою становить у нас сімдесят два сантиметри. Маємо рівняння. два ікс додати три ікс додати чотири ікс дорівнює сімдесят два. дев'ять ікс дорівнює сімдесят два, поділимо на дев'ять, отримаємо вісім. Отже, вісім сантиметрів одна частина, тоді перша сторона два помножити на вісім – шістнадцять сантиметрів, друга три помножити на вісім – двадцять чотири сантиметри, а третя чотири помножити на вісім – тридцять два сантиметри. І записуємо відповідь.
шістнадцять сантиметрів, двадцять чотири сантиметри і тридцять два сантиметри. Номер двісті дев'яносто чотири із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість чотирнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.